І сестри, прочитати вірш, який теж так от, переглядаючи життя. І називається він «Тривож небеса». Знаєте, я колись зустрівся з таким, як сказати, поняттям, чи як сказати, правильно висловитися, не знаю, що до Бога молитися треба тільки три рази. Рано, в обід і ввечері, що хочеш. Не докучай Господу. От колись такий зустрівся з людьми, отак мені говорили, що в тебе є молитвослов, ти відкрив, почитав, закрив, хорош. Бо Богу надокучати не треба. Але коли я почав читати Слово Господнє, Слово Божому написано: моліться постійно. В молитві перебудьте постійно. І оцей вірш, він говорить, каже, тривож небеса. Тривож небеса, коли біль проникає, направ погляд свій у небесну даль, бо небо все бачить, бо небо все знає, на ній живе той, хто лікує печаль. Тривож небеса, коли важко буває, коли відвернулась рідня, хай поклику голос туди долинає, туди до престолу Святого Творця. Ти, може, втомився, або навіть тяжко, потрібна порада, розради тобі. Спішити до Бога, коли дуже важко, Він ніжно приходить на поміч душі. Згадай, скільки раз Він тебе наповнявши, торкаючись серця, о, як ти радів, бо ти тоді плакав, до Бога взивавши, а Він наповняв, бо ти цього хотів. Тоді промовляв Він тобі, нахилившись, з любов'ю сказав: я поруч, іди. А ти на колінами сльози залившись, ці ніжні слова зберігав назавжди. Ти промовив йому, що тоді відчуваєш, турботу я бачу твою, мій Отець, я знаю, що небо мені відкриваєш і силу вливаєш для спраглих сердець. Як часто слабіли в путі мої ноги, і в ослабленій вірі мені помагав, ти завжди був зі мною, Господь, на дорогах, дорога ти мені до душі промовляв. І слова ці тебе у житті, ці тебе підбодряли, дарували надію, що усе я пройду, бо на очах не раз сльози в тебе виступали, та надія була, що Бог знає нужду. Він знає, що в серці, як сильно втомився, Він знає, яка йде молитва твоя, Він хоче, щоб ти перед ним прихилився, про милість Його, щоб просив на життя.
Тому, прихилившись цей час на коліна, бо знаю, що відповідь з неба прийде, у серце твоє вмить наповниться миром, душа у молитві відраду найде. Лише на колінах душа оживає, і серце радіє, бо хоче співать, бо Бог свою силу в ту мить виливає, як хочеться в миті такій цінувати. І ось слова знову Господь промовляє, які проникають у серце твоє. Я чую, я бачу, як ти знемагаєш, як тяжко порою тобі, дитя тобі є. Ось знову долоню свою простягаю, щоб силу відчув на своєму путі. Ось рани твої я сердечно зціляю, я бачу, як томишся ти в цьому житті. Я знаю про те, що тобі спілкуватись зі мною, як з батьком в цей час, зі мною, як з батьком в цей час не дає, і віра твоя починає хитатись, а спокій шукає так серце твоє. Ні-ні, не сужу, бо прийшов я Спаситель, як той, хто готовий сьогодні спасти. Поклич до мене, я є твій утішитель, лиш тільки у мені можеш мир віднайти. Іди, перев'язка для тих, хто втомились, лікую, хто зовсім побитий лежить, і ось на тебе проливаю знов милість, чи ти відчуваєш, як серце тремтить. Тривож небеса, вони поряд з тобою, розкрили вони ось обійми свої. Дитино моя, я тебе заспокою, тобі простягаю я руки мої. Не бійся, я поряд тебе, так люблю я, якщо навіть впав, подам поміч свою, любов бо моя є без меж, алілуя. Відкрий своє серце, я поряд стою. Тривож небеса, коли біль проникає, направ погляд свій у небесну ти даль, бо небо все бачить, бо небо все знає, на нім живе той, хто лікує печаль. Амінь.
Амінь. Небо все бачить, небо все.